Костянтин Гільов – двірник у цьому дворі. Розказує, бите скло та шифер з дахів збирали разом із мешканцями дві доби. Частину ще досі не вивезли.
Она здесь вот взорвалась, на этом, на дереве. Прямо упала сюда, в гараж прямо. Там погорела машина немножко не так.
У квартирі Івана та Юрія Галушків вибило всі три вікна.
Світу немає. А вон летіло, пообривало все. Живемо, ну як мужики можуть жити удвох, вже чотири роки.
Воно, бачите, рами стоять.
Воно перший раз гахнуло. Він каже, я піду подивлюся, що воно там. Кажу, йди та й мені розкаже. Він пішов, а я ліг. Коли як дало, на мені все стекло, думаю, на шматки порвало його. Я стекло на тому і на босу ногу по стеклу, ні одної царапинки нема. Виглянув, Юри немає. О, я тут, коли заходив, кровіще.
Син пана Івана, Юрій, показує, рани від вибуху вже загоїлись.
Це ніс і нога.
Грошей на заміну вікон, розказує Юрій Галушка, не мають, бо вдвох живуть на батькову пенсію. Вікна, каже, затулив, як зміг. Три вікна стали їм у тисячу гривень.
Ну, пленки ще я докупив, скотчів, вати, ну там, коротше, саморези, ну, щоб рами на вулиці не падали, ну, так.
Чоловік розказує, сподівається засклити вікна, коли отримає грошову компенсацію. Для цього дозбирує та оформлює необхідні документи. Дехто із сусідів замінили вікна за власний кошт. Відшкодування за це почнуть отримувати із понеділка, каже заступник міського голови Олександр Флоренко.
Постраждало тридцять сім квартир і домоволодінь приватних на загальну суму більше двох мільйонів гривень. Тут складено кошториси, будівельні організації провели огляд і спеціалісти Червоного Хреста. В понеділок, другого грудня, до нас приїжджають з Червоного Хреста, позбираються пакети документів, і люди максимально швиденько отримують компенсацію за пошкоджене майно.
На одній з сусідніх вулиць російський безпілотник того дня впав у приватному секторі. Цей будинок зазнав найбільших руйнувань від вибуху російського шахеду. Прямо перед ним вирва від вибуху. У ній зараз будівельне сміття, рештки згорілих меблів. Зв'язатися із власниками нам не вдалося. Проте заступник міського голови Олександр Флоренко повідомив, що їм запропонували кілька варіантів компенсації.
Вони живуть зараз на квартирі, за моєю інформацією, і ми їм пропонували купити один із будинків приблизно в тому ж самому районі, приблизно такого ж самого стану. Ну, люди поки що думають, я так вважаю, що вони хочуть отримати компенсацію у вигляді коштів.
Вартість компенсації за будинок, який не підлягає відновленню, за словами Олександра Флоренка, склала півтора мільйони гривень. Цю суму, каже, закриватимуть за рахунок міського бюджету. Заміну пошкоджених вікон, говорить посадовець, оплатить Червоний Хрест. Юрій Галушка каже, добре, що обійшлося вибитими шибками.
Що дідові робить? Треба якось жити.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.